Доброго дня, вітаю вас! І сьогодні ми з вами на останньому тижні на розіграші нашої гри вишивальної лото 3 завдання осінь 2023. 10-й тиждень, останній розіграш, і ми будемо дивитись, які роботи, які норми нам випадуть на цей тиждень. І так, беремо наш мішочок, беремо наші діжки і визначаємо дві роботи. Третя робота буде в опитуванні. Так. Так, ну що? Перша то робота номер 10. Наступна. Ще перемішаємо, щоб вони там ретельненько так перемішались. І друга робота номер 4. Так, тепер приберемо ще діжку номер 9, щоб ми могли визначити нашу... Де ж вона ховається там? Так, 6, 7, 5, ну, 9 не вилазить до мене чомусь. Ось вона, 9. Так, прибираємо, щоб ми визначили норми. Я записую собі 10 та 4. І ми визначаємо три норми, скільки хрестиків вишивати на роботах 10-го тижня. Перша норма 5, 500 хрестиків. Так, далі. Що сьогодні все бігає кудись, не хоче триматись. Друга норма це 3, 300. І остання, третя норма на 10-му тижні в нас буде 7, 700. І так, норми на 10-й тиждень 500, 300 та 700 хрестиків. Дівчат, ви знаєте, на цій грі, навіть я би сказала, у цій грі такі непогані норми були. Добре, вони нам йдуть, не дуже великі, не дуже малі. Так, основне ми з вами визначили. Третю роботу ми зараз з вами подивимось в нашому опитуванні, що у нас там випало. А так ми вже знаємо, що робота номер 10, робота номер 4, норми 500, 300 та 700 хрестиків. А зараз переходимо до бінго. Бінго – це те, що нам дає змогу спростити наші відшиви. І спочатку визначимо, яке буде спрощення. Спрощення номер 5. І Де саме? Де саме? На 1. Так, дивимось наш блокнотик. 5. Дівчата, відпустка в бінго нам випадає, ну, майже щотижня. 5 – це відпустка. І 1 – це робота номер 3 або де багато зеленого. Ось так, дівчат. Так, ну що, норми ми розіграли, бінго ми розіграли. Зараз подивимось ще, яка буде остання робота, третя на цьому тижні, де взагалі у цій грі на осінь 2023. І ми з вами подивимося ще на мої роботи, які я вишивала на цьому тижні. А також я хочу вам нагадати, що у січні місяці розпочнеться нова гра, і буде вона річна, і буде та гра фінішів. Так, будемо брати роботи, які за рік ми зможемо фінішувати. Ось саме так. Буде чи десь на всередині грудня відео з правилами цієї гри. Тому, дівчат, не покладайте далеко ваші вишивки, не відкладайте їх, а виберіть ті, які ми зможемо фінішувати у наступній грі наступному році. І формуйте їх в новий колаж. Будемо вас чекати, трошки відпочиньте. Зараз повишиваємо тиждень, до десь приблизно 8 січня відпочинемо і почнемо спочатку все. Так, ну що, а я вам покажу, яка була третя робота. Подивимося, що в нас на 10-й тиждень по опитуванню. І, як бачите, це робота номер 3. Більше всього голосів. Тут трошки ще було за роботу номер 10, роботу номер 4 і роботу номер 1, але ми бачимо, що робота номер 3. Тож у нас на 10-му тижні будуть роботи номер 10, номер 3 і номер 4. А тепер мої роботи. Зима, чому зима? Мороз та сонце. 534 хрестики треба було 500. 100 хрестиків треба було на роботі зимовий переліт, в мене 133 хрестика. І ось найбільша норма була на берегових птахах. 700 хрестиків треба, 704 відшито. Ось такі просування в мене були, непогані. А зараз давайте подивимося, що на наступному тижні я буду вишивати.
І що ми бачимо, що на 10-му тижні я знов повертаюсь до роботи номер 3, осіння пора. Чудово, <laughs> я не очікувала, що вона знов до нас повернеться. Я думала, що це вже все, але ще попрацюємо. Робота номер 4 теж була нещодавно. Теж повертаємося до неї. І я дуже задоволена, що буде робота номер 10, бо я там повинна була відшити ще одну норму, яку я загубила, не встигла відшити на шостому тижні, мені здається, чи сьомому. І я буду її теж наздоганяти. Ось такий в мене план, але скільки куди я ще не вирішила. Ну, а так як гра в нас закінчується, тижнів більше не будете, то всі просування ви зможете побачити у моїх щотижневих відео. Заходьте, дивіться і побачите просування саме вже там. Всім бажаю легких хрестиків і побачимось вже в наступній грі у січні місяці. Всім бажаю натхнення, всім па-па!